Є пробиття. Пливуть перед очима темні кола. На! Оце влупив. Непогано. Давай ще. Оце по-нашому, по-козацьки. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Хі, як ніж у масло. Капець ось, от зараза. Та що за ганьба? Капздець осліку. Навідник орел. Куме, ви що, запаску на самогон виміняли? Ото ще проблема.
Алоха, друзі! Радий вас вітати, з вами Отаман, і сьогодні ви на крутому відосі. Всі просили, всі прохали, всі писали, як встановити топову озвучку, як у тебе в Blitz. Тому я вирішив зробити це відео, ви прохали, і я зробив. Тому давайте приступимо, багато говорити тут не потрібно, все доволі просто. Перше, що ми робимо, це заходимо на мій канал, на будь-який відос або етер і знаходимо інструкції, як встановити озвучку і файл. Переходимо на телеграм-канал Доброго Лося. Добрий Лось – це є мій товариш, який має свій TikTok канал, де робить неперевершено файний україномовний контент, він стрімить та показує гарну гру. Тому, будь ласка, можете перейти до нього на stream в TikTok та підписатися. Буду вам також дуже вдячний. Цей хлопець дійсно дивує, та відоси в нього реально респект. А, тому що ми робимо? Переходимо на телеграм-канал, натискаємо прикріплене повідомлення, після чого ми бачимо, що є озвучка екіпажа українська Blitz. А ми зараз його, і в мене вже він скачаний, скачуємо і натискаємо праву кнопку миші «Показати в теці». Таким чином ми, ми його бачимо. Ось озвучка екіпажа, натискаємо zip і розархівувати, видобути до, таке ж сама назва. Так, для всіх, і ми його зараз е, розархівуємо. Е, так, має це у нас з'явитися, ось, озвучка екіпажу зліва вверху. У нас є тут декілька файлів. Я вам розкажу, як встановити це все в Steam. А, тому що безпосередньо хлопці запитують, але і знаєте, по, а, по Android тут ну, така ж сама ситуація, ви просто знаходите в себе в корені папки таку ж саму назву папки, переходите на Android, переходите на гру, Files, Packs, потім W W Sound, натискаєте R U, але в вашій папці буде U K. Натискаєте U K, копіювати і вставити. Я зараз покажу, як це на П К, тому що роблю відос з П К. Натискаєте, значить, в себе Steam.
А, після чого зараз я закрию. Натискаєте Steam найперше, далі W W Sound, далі натискаєте R U, копіюєте, переходите тепер там, де знаходиться у вас гра. В мене це Games, після чого Steam, після чого Steam App, далі а, буде а, Common, Come on, baby, come on. А, після чого ви знаходите World of Tanks Blitz. Заходите в дату, можете там собі швидкість поставити менше, якщо я занадто швидко розмовляю. Натискаєте дата, далі знаходите те ж саме, пам'ятаєте, W W Sound, далі натискаєте U K і просто вставляєте з заміною. Все. Після чого у вас в грі має бути обов'язково вимкнута національна озвучка екіпажа. Це обов'язково. А, натискаєте налаштування потім інше, і національний голос екіпажу вимкнуто, тому що якщо він буде увімкнений, тоді нічого працювати не буде. Детально я ще під відео напишу текстом, що куди потрібно вставляти, шляхи, щоб ви поетапно зрозуміли, що зробити. Тому, будь ласка, такий відос, доволі коротенький, зрозумілий. По андроїду, я думаю, аналогічно буде все так само працювати. Копіюєте, вставляєте з заміною. Бажано зробити бекап оригіналу файлу. Бекап — це скопіювати оригінальний файл, файл і вставити його собі десь, щоб він зберігався. Щоб при бажанні або при тому, що щось не буде працювати, ви змогли повернути все назад. Тому національний голос екіпажу і гайда стріляти в ворогів і чути цей прекрасний милозвучний голос. З вами був Отаман, радий був записати такий коротесенький туторіал. Протискайте, будь ласка, ваші пальці догори. Нагадую, збір на дроноферму відбувається до сих пір. Не забувайте, десять-двадцять гривень, пригостіть е, наших воїнів кавою, це дійсно дуже важливо. Тому гарного дня, вечора та ранку. З вами був Отаман і до зустрічі.